Вітаю всіх з Різдвом. Як бачите, зробив ребрендинг каналу, але сьогодні не про це. Адже зараз буде проведено підсумки першого на каналі розіграшу, в якому взяла участь лише одна людина. І через те, що вона єдина проявила активність, скинувши ось таке відео, вона отримала п'ятнадцять мільйонів срібла, по суті, без конкуренції. Комічна ситуація, хлопці та дівчата. Тому залишок у ще п'ятнадцять мільйонів я розіграю у наступних своїх відео більш простими способами. Нове відео з розіграшами буде приблизно на наступних вихідних. Ще раз вітаю вас з Різдвами, бажаю всього найкращого і до зустрічі в Альбіоні.